Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що у мене збільшується кількість підписників. Для тих, хто у мене вперше, трішки представлюся. Мене звати Віта, і я зі своєю сім'єю, з чоловіком та синочком живемо у Польщі. Я знімаю відео для вас з мотиваціями, організацією, звичайними буднями. Стараюся бути максимально відкритою, тому надіюсь на взаємність, що в мене будуть такі ж самі користувачі, взаємні, добрі і щирі. Якщо ви вперше на моєму каналі, то, будь ласка, прошу вас підписатися, якщо вам подобається такі відео, поставте пальчик вверх, писати обов'язково коментарі, мені дуже приємно, тоді у нас є такий взаємний зв'язок, я знаю, що вам подобається, що ні. І ми поспілкуємося трішки в коментарях, познайомимося. І хочу сьогоднішнє відео розпочати я з покупочок маленьких, які я робила нещодавно, і хочу з вами поділитися. І перша така покупка, яку я вам покажу, це кошик. Ось такий. Такий самий ідентичний кошик є в Ікеї. Я думаю, всі його впізнають, хто знайомий з Ікеєю. Ось такий кошечок. Точно такий самий ідентичний він є в Ікеї, і він коштує там на 5 злот, здається, дорожче. Я його дуже давно вже хотіла купити. В Ікею мені потрібно їхати, а цей кошик я побачила у Кауфленді, тому взяла його там, і він був ще й трішки дешевше, що навіть приємніше. Хочу його використовувати на кухні для зберігання. Хто у мене давно на каналі, бачив мою переорганізацію кухні, у мене там дуже багато відкритих поличок. І зберігати, наприклад, запаси якісь, у мене там кукурудза, там горошок якийсь, чи, наприклад, макарони якісь, чи крупи я висипаю в баночки, що не поміщається, у мене немає де їх зберігати. На цих поличках просто так зберігати їх, як вони є в цих пакетах заводських, мені не подобається. Ось тому купила ось такий кошик, він якраз мені там поміщається на поличку по розмірах, входить. І буду в такому кошечку зберігати всі ці запаси. Буде, мені здається, дуже симпатично виглядати. Далі покажу вам покупочку. Це покупка з магазину Home and You. Там досі тривають великі знижки на великодній декор. Мінус 70%, там дуже мало чого залишилося, але я таки знайшла для себе декілька таких речей. Це ось такий органайзер чи кошик, він достатньо такий великий. Ці пластинки такі в нього дерев'яні.
Ось що дуже мені подобається, вони пофарбовані в білий колір. І в ньому є така накидка, вона, ця вставка, вона можна її зняти, вона знімається і попрати, якщо потрібно. Ще не знаю, для чого її буду використовувати, тому що не придумала ще, але я обов'язково знайду для неї місце, куди її використати. Коштувала вона раніше 45 злот, а зараз я її взяла за 18. Дуже була приємна ціна, тому взяла і десь її знайду місце для використання. Далі в цьому ж самому магазині Home and You я взяла два рушнички кухонні. Ось такий набір з зайчиками. Один рушничок ось такий на оливковому фоні, зайчиків багато. Тут зелененькі, такі сіренькі зайчики, дуже гарні, милі. А інший на білому фоні, такий більш білий рушничок. І тут такі два зайчика теж миленьких, з зеленими листочками. Рушнички такі ніби великодні, тому що зайчиками. І це було в великодній колекції, але мені здається, їх можна і в звичайні будні використовувати на кухні, чому б і ні, такі гарні рушнички. А зараз запрошую вас трішки замотивуватися на домашні справи разом зі мною, тому приєднуйтеся і гарного всім перегляду. Цей день була похмура погода, а саме в понеділок, і тому я стараюся у такі дні ще більше рухатися, ще більше щось робити для того, щоб не було якоїсь такої апатії, тому що, напевне, на більшість із нас така погода впливає на наш стан, тому я стараюся більше рухатися, і коли вже починаю щось робити, то воно вже само собою одне за одним іде. Завжди зранку відкриваю ось ці жалюзі, такі вони дуже дешеві, колись купувала їх у Ікеї, такі як для початку, можна сказати, такий простий варіант. Завжди їх піднімаю і, як я завжди говорю, щоб пустити сонечко у кімнату, хоча взагалі у нас не сонячна сторона, навіть коли є сонечко, то воно буквально потрапляє трішки на підвіконня і все, а далі воно йде по кругу і в кімнату не потрапляє. Тому і переставила свої горщики із зеленню у кімнату. Раніше вони стояли на кухні, тому що тут хоча б вони трішечки десь вбирають у себе сонечко. Поливаю їх завжди зранку і далі, як завжди, застилаю ліжко і починаю робити таке маленьке прибирання, постираю пил, попилосошу і помию підлогу.
Lies. What was wrong with me? I can't deny I took you for granted. You finally had enough.
Oh. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you chose someone else, a new best friend. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone now.
Я завжди починаю прибирання з витирання пилу на підвіконні, тоді далі рухаюся по всіх інших поверхнях, стираю пил, і тільки після цього я починаю пилососити і далі мити підлогу. Завжди я мию підлогу з засобом для миття підлоги, такий він квітковий. Мені дуже подобається цей концентрат, дуже гарний запах має, і після цього весь день ще у квартирі стоїть приємний такий запах свіжості, помитої підлоги, і мені дуже подобається насолоджуватись таким. Ось стираю з підвіконня, де стоїть у мене зелень, як ви бачите, тут дуже багато землі насипається з неї, тому тут взагалі часто треба протирати, майже щодня я протираю цю землю звідси. Взагалі тут зелень моя дуже помало росте, тому що із-за цього, що сонця немає, я так розумію, і мені хочеться, щоб вона так швидко вже виросла, а вона так помаленьку собі нікуди не поспішає, <laughs> можливо, до кінця літа щось виросте вже. Ось, але сам процес мені подобається, тому спостерігаю за цим, як вона росте, і мені приємно дивитися, що щось у мене виходить.
Follow me out, down to the bay. Forget all the worries when you're with me. Let every wave gently kiss away some of the hardness from those brief yet gloomy days. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. We'll misbehave, stay out till late, share our secrets as we let go. No more illusions, no more standing still. Our love fusion will never cease to thrill. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. Like feathers in the wind, we dance along. No urge of acting strong. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you. Wilderness, we
Також щодня я оприскую цей вазончик, який я купувала, калатея називається. Дуже він мені подобається, він так швидко росте, у нього вже є нові листочки і розкриті, і є вже дуже багато листочків, які ще у формі трубочки, вони так цікаво ростуть, а потім перетворюються у великі листки. Дуже він гарний, мені подобається, що він так швидко росте, тому що я хочу, щоб він був великий.
Покажу вам свого вазончика. Пам'ятаєте, я на кухні робила переорганізацію і поставила там його зверху на поличці. І ось він такий вже в мене виріс великий, я тільки помітила і думаю, ось треба його пересадити. Пересадила ось цей горщик, в ньому в мене була орхідея. Такі вже довгі листочки попускались ось ці. Це той вазончик, який я купувала в Ікеї, колись вам показувала декілька місяців тому. Не пам'ятаю, як він називається. Для мене вони всі кактуси. Ось такий вже величенький. Я помітила і потрібно було його пересадити. Також хотіла вам показати, орхідея моя перецвіла десь у лютому. Я купила такий спеціальний горщик, де є у дні такий виступ, щоб спеціальний для орхідей. І ось дивіться, в мене вже з цієї гілочки випустила новий цей паросточок, нову гілочку буде цвісти. І ось з цієї гілочки випустила нову, буде цвісти. Так швиденько перецвіла, трішки постояла місяць і буде знову цвісти. Дуже гарно. А на вечерю готувала смачну запечену картопельку. Це такий варіант, який полюбляє уся наша сім'я. Ось тому готувала її. Нарізаю просто ось так брусочками не товстими картоплю. Далі відправляю її на деко, посипаю улюбленими спеціями. Це в мене зазвичай сіль, перець, паприка, може бути італійські трави, або окремо, як от сьогодні я додавала базилік, орегано. Ось додавала паприку сьогодні, сіль, перець і ще люблю додавати сушений часник у всі страви, але сьогодні у мене його не було, закінчився, тому додам в кінці трішки такого свіжого часнику видавлю. Також олійкою це все гарненько поливаю, трішки перемішую, щоб спеції з'єдналися з картоплею, і відправляю у духову шафу на годину при температурі 220 градусів, і верх-низ, і готова така смачна картопелька. До неї ще також готую салатик зазвичай з того, що є в холодильнику. Цей раз у мене була капуста айсберг. Син, до речі, із усіх капуст їсть тільки її, тому нарізаю капусту айсберг, огірочок у мене був один, і взяла ще пів перчика болгарського. І полюбляємо заправляти цей салат йогуртовим соусом. У мене цей йогурт такий для салату спеціальний, де він вже трішки солений і там є якісь такі трав'яні додатки, тому дуже смачний. Я його полюбляю брати, заправляти салати. Ось тому і це такий салатик, який безпрограшний, я знаю, що мій син буде їсти з усім. Тому роблю. І ще в мене були такі сосиски польські. Ковбаса біла, вона перекладається, якщо перекласти дослівно. Вони для грилю, ось тому відправляю на гриль свій. І ось така смачна вечеря у нас була. На цьому завершую своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Дякую за ваші підписки, лайки, за те, що ви коментуєте відео. Усім гарного, спокійного, мирного дня і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!
Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy.